І буде спроба зірвати засідання сесії міської ради. Я звернувся відповідним листом до керівника поліції області, до керівника СБУ області, щоб вони взяли це до уваги і підсилили правопорядок і в самій ратуші, і біля ратуші. І сьогодні, напевно, багато львів'ян бачили спеціальну техніку. Правда, коли я її сам побачив, я попросив все-таки, щоб та спеціальна техніка виїхала з площі Ринок, тому що в нас немає якоїсь там надзвичайної ситуації. Але то, що лишилися хлопці всередині, це, власне, врятувало ситуацію. Тому що коли УНА-УНСО і коли свободівці вривалися в ратушу, коли почали бити людей, коли почали використовувати проти хлопців сльозогінний газ, насправді я собі не уявляю, що би було в ратуші, якщо би поліціянтів не було всередині. Була б велика біда і просто би пролилася кров. Якщо є запитання, готовий дати відповідь, будь ласка.
З якою метою це зроблено, і це там провокація, це конкретно якийсь план проти вас, чи
Ви знаєте, що «Свобода» останніх 5 років намагалася мене відправити у відставку. Вони програли вибори, і тепер вони вирішили силовим шляхом захоплювати владу у Львові. Це є реалії нашого часу. І це робиться в той час, коли ми маємо дуже велику біду в нашому місті, коли я зранку до вечора займаюся оперативним штабом, коли з одної сторони полігон, питання гасіння, дамба, одні проблеми, з другої сторони вивезення сміття. Я думаю, що люди мали дуже підлі плани, і коли був підпал полігону, вони, напевно, очікували, що через 2 дні місто буде завалене сміттям. Цього не сталося. Нам дуже важко, тому що, маючи 600 полігонів в нашій області, ми станом на вчора возили сміття тільки на 3 полігони. Всі інші були перекриті, були блокади, це було все організовано, системно, і всі стоять збоку і дивляться, а як Садовий справиться? А ми справимося. Дуже важко, дуже складно, але є люди, які допомагають. Я вчора мав зустріч з мерами області. Вони висловили своє бажання підтримати. Сьогодні в багатьох містах відбулися виконкоми, сесії місцевих рад, і колеги йдуть на допомогу, тому що ніхто не знає, що завтра в кого станеться. Ми повинні бути солідарними і протягнути руку допомоги один одному.
ви все-таки думаєте, що це фактично свобода, чи, можливо, це якийсь більший план про.
Знаєте, я не знаю, хто є замовник. Ми бачимо, хто є організатор, хто це все виконує. Ви бачили УНСО, яке з прапорами вривалося в ратушу, і це в той час, коли наші хлопці гинуть на війні, в цей час, коли в місті, в області є дуже велика біда, вони мають час вриватися в ратушу. І «Свобода», яка разом з ними грає на одну дудку. Це є морально в сьогоднішньому часі?
Після звернень моїх до президента, до уряду, які багато кому не сподобалися, слава Богу, вчора з'явилася авіація для гасіння пожежі. А чому вона не була 10 днів тому назад? Якщо би зразу задіяли, можливо, би не було смертей людей. Чому цього не зробили? Я сьогодні мав розмову з президентом. Я говорю, чому ви не застосовуєте ці засоби, які весь світ застосовує для пожежі? Вже сьогодні зв'язуються з нашими партнерами по Європейському Союзу, щоб, можливо, дійсно запросити якусь допомогу. Чому це не робилося раніше? Це ж держава має в своєму підпорядкуванні ту службу. Ми волаємо, ми б'ємо в набат. Допомоги ми не маємо. Дякую.
УНСО обіцяє, що такі акції будуть кожного разу на кожну сесію. Чи це не заблокує місто роботи, як, в принципі, плануєте з цим жити?
Ви знаєте, місто має 760 років. І воно, дай Бог, ще стільки проживе і всіх нас переживе. Якщо є певна групка людей, яка хоче дестабілізації, ми повинні це бачити, ми повинні просто дати відсіч. Це реалії нашого часу. І я розумію, що тепер провокацій буде більше, тому що це такі технології сьогодні використовуються. Це є реальне життя.
Тепер нацгвардійці будуть приїжджати на кожну сесію міської ради Львова?
Прошу.
Нацгвардійці тепер будуть на кожну сесію міської ради Львова приїжджати?
Ви знаєте, я запрошую для забезпечення порядку поліцію. І якщо поліція вважає за потребу застосувати сили спецпризначення, тому що вони також володіли цією інформацією. От уявіть собі, якщо би хлопців не було в ратуші, що було би? У нас же ж половина депутатів – це жінки, половина працівників міської ради – це жінки. Ви бачили, що робилося в сесійній залі? Я такого не пам'ятаю за 10 років. Я взагалі за 25 років незалежності не пригадую, щоб такі безчинства були. Ми пережили різні часи. Ми пережили Майдан, Революцію Гідності. Ніхто собі не дозволяв так вчинювати сесію міської ради. Ніхто. Частина людей, які це робили, це не були львів'яни, вони приїхали з інших областей. І під дудочку свободи вони це все витворяли. Це гідно є? Це не гідно.
Де ви були сьогодні зранку?
В 10-й годині ранку я був в суді, де я давав покази. Я попередив секретаря міської ради, що я вернуся перед 11 годиною, тому що якраз правило з 10 до 11 йдуть депутатські запити, після 11 ми починаємо пленарне засідання. Я йому сказав, що я однозначно буду сам особисто вести засідання, буду давати відповіді на всі запитання, які будуть. Коли я вже приїхав в міську раду, вже ви бачили, що сталося. Коли був напад на секретаря міської ради, коли його побливали невідомо чим, коли на журналістів виливали сльозогінний газ, коли проти хлопців-поліціянтів виливали сльозогінний газ. Це що, нормальні речі? Дякую.
Тобто ви були сьогодні під міською радою Ви чому не зайшли на саму сесію?
Я в міській раді був до 9:50. В 9:50 я вийшов з міської ради. В 10:00 я давав покази в суді. Покази я давав на протязі 35 хвилин. Через 10 хвилин я вернувся в міську раду. Перед 10 я вже був в себе в кабінеті. Перед 11 годиною в себе в кабінеті.
Чому ви не зайшли в сесійний зал? Чому вас не було і так?
Не зайшов коли? Коли Забарило закрив сесію? Після безладів? Коли я мав туди заходити?
Якось роз'яснити людям, що відбувається.
Кому? УНА-УНСО, яке вірвалося робити безчинства, їм пояснювати це я мав? Нехай вони дають свідчення правоохоронцям, які повинні з ними активно попрацювати, за ті речі, які вони зробили в місті Львові. Я є на місці зранку до вечора кожного дня. Моя задача – це порядок в місті. Я його роблю як можу. У мене нема підпорядкування МНС, в мене нема міліції, санстанції, в нас нема жодних контролюючих служб. У мене є тільки львів'яни, з якими разом ми можемо працювати сьогодні. Я хочу сьогодні, користуючись нагодою, подякувати всім компаніям, які вивозять сміття з міста, всім львів'янам, всім двірникам за те, що в цей складний час вони зберігають порядок в місті. Це титанічна праця сотень людей кожного дня.
Не дістаю.
А коли багато чиновників державних стоять збоку і спостерігають, а що з того вийде. Отакі реалії нашого життя, друзі. І така повага до міста Львова, найбільшого українськомовного міста світу, яке завжди в складні часи ми були перші. Сьогодні в нас біда. Це дійсно дуже велика біда. Тому що цей полігон працює ще з часів Другої світової війни. Так? Ви це прекрасно знаєте. Дякую.
Дмитрий Іванович, уточніть все-таки, будь ласка, хто віддав наказ застосовувати саме Нацгвардію, тобто не патрульних поліцейських, не ще когось, а саме Нацгвардію?
Я звертався листом до керівника поліції області, я звертався листом до керівника СБУ області. Це їхня компетенція для наведення порядку застосовувати ті сили, які вони вважають за потрібне. Вчора вони мали інформацію, що сьогодні близько 180 людей будуть вриватися в міську раду. Тому вони діяли по протоколу, який попередньо є затверджений. І якщо б не хлопці з Національної гвардії, які сьогодні були тут, було би біда. Тому що всі очікували, що коли машини від'їхали, що з ними від'їде Національна гвардія. Стояли по кутах, дивилися, машини поїхали, тоді вони всі рванули в міську раду. Ви ж це всі прекрасно бачили.
І ще одне уточнення. Тут багато зараз говорять про те, що нацгвардійці були не зі Львова. Чи вам відомо, так це чи ні?
Я не знаю, мене про це ніхто не інформував, звідки вони були. Я знаю, що десь приблизно така сама кількість нацгвардійців була сьогодні задіяна, як та кількість людей, які планували вриватися в міську раду. Тобто вони десь брали один до одного таким чином. Дякую.
А на наступну сесію ви прийдете міської ради на сесію?
А я є постійно на сесії міської ради. Я просто не можу бути присутній там 7-8 годин. Я завжди відкриваю пленарне засідання, на самих головних питаннях я є присутній. Коли питання вже не важливі, веде секретар міської ради. Коли я є відрядженні, веде секретар міської ради. Я завжди є. Я взагалі подивований, чому ви такі питання ставите. Ви мене бачите 10 років на роботі. Коли не було секретаря ради, скільки це було півроку, я сам вів всі засідання постійно. Це мій обов'язок працювати, але я поза тим, що я мушу і зустрічі, і делегації, я мушу виконувати одну, другу, третю, четверту функцію. Я не можу розірватися.
Нацгвардійці залишаються фактично в дворику ратуші. Є якісь загрози ще?
Наскільки я знаю, що вони сьогодні мають бути до кінця дня і мають виїхати. Це вам треба скерувати свої запити до їхнього керівництва. Тобто питаннями безпеки в місті займається поліція, це їх компетенція. Хоча, ще раз наголошую, якщо б громадська безпека була підпорядкуванням місцевих органів влади, порядку було б більше. Так, сили спецпризначення, там, кримінальна поліція, СБУ, прокуратура – це має бути держава. Громадський порядок – це має бути компетенція органів місцевого самоврядування. Тоді і профілактика набагато краще буде робитися. Дякую.
Скажіть, будь ласка, сьогодні очікували від вас звіт по Грибовицькому сміттєзвалищі. Люди не почули, тому що сталася така ситуація. Зараз розкажіть нам трошки більше. Що зараз відомо, які дії йдуть?
Сьогодні в плані пленарного засідання була інформація про ситуацію на Грибовицькому полігоні. І ми будемо про це говорити кожного дня. Кожного дня я спілкуюся, кожного дня мої заступники спілкуються, Ірина Михайлівна, яка є заступник по надзвичайних ситуаціях з початку цього тижня. Як ви знаєте, другий день йде гасіння пожежі, застосовується авіація. Вчора було 27 вилітів, приблизно 217 тонн води було задіяно. Сьогодні, я думаю, десь буде така сама кількість. В принципі, дамба, яка збудована, стоїть. Коли буде вже можливість, відновлять пошуки четвертої людини. Тобто працює група експертів-науковців, цю групу очолює мій радник Володимир Шевчук. Вони фактично четвертий день зранку до вечора працюють, і їхня задача максимально швидко подати пропозиції по коригуванню цього проекту рекультивації полігону, щоб можна було ще в цьому році приступити до рекультивації полігону, вчиняти всі необхідні речі.
Це з одної сторони. З другої сторони, ми очікуємо, що Мінрегіонбуд максимально оперативно погодить весь проект, який в нас є з Європейським інвестиційним банком, тому що ми плануємо в цьому році почати роботу. Щойно я ще раз спілкувався з керівником обласної адміністрації щодо пришвидшення погодження по ділянках, які ми вибираємо для нового полігону, який треба збудувати. Тобто я би хотів, щоб всі працювали консолідовано разом, тоді і буде результат. Дякую. Будь ласка.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію про 400 мільйонів гривень, які начебто міська рада розмістила на депозитах у банках, і чи можна їх використати на рекультивацію або на будівництво заводу? Дякую.
Бюджет міста Львова є достатньо великий. На одного мешканця бюджет розвитку у Львові є в 2,5 рази більший, чим в Києві, чим в Харкові, чим в Запоріжжі, чим в Одесі, чим в Миколаєві. Ми маємо сьогодні ресурс, але цей ресурс чітко розподілений бюджетом на цей рік. Там купляємо трамваї, тролейбуси, автобуси, ремонтуємо дороги, площадки, школи, медицина, культура, заробітна платня. Якщо, наприклад, платіж за автобуси ми маємо зробити в вересні чи в жовтні, ми маємо на 2 місяці вільні кошти, то ми їх кладемо на депозит і отримуємо додаткові кошти до бюджету. Станом на сьогодні ми отримали додаткових коштів від розміщення наших вкладів 25 мільйонів гривень. Це, власне, ті кошти, які можна буде потратити, в тому числі і на рекультивацію. Тому що в цьому році нам орієнтовно треба буде десь на рекультивацію близько 60 мільйонів гривень. Тобто фактично тих 25 мільйонів вже ми будемо мати. Я думаю, що якщо будемо якісно працювати з банками, то можна ми ту суму, власне, через депозити і заробимо, до речі.
Ну, така сума саме така приблизно знаходиться зараз на депозитах на сьогодні. Більше, менше.
Я думаю, десь орієнтовно так, якщо треба, Олег Іщук вам більш детально розкаже.
Ну, приблизно в межах мільйона, двох, трьох.
Я думаю, десь такий порядок цифр. І це дуже добре, тому що якщо ми раніше працювали через казначейство, то наші кошти просто завжди були заблоковані, а гроші мають працювати постійно. Тобто ми дуже збалансовано проводимо фінансову політику, тому, власне, і Львів є найбільшим партнером європейських банкових інституцій серед всіх міст нашої держави. Тому до нас є довіра, тому нам і допомагають фінансово. Дякую. Які ще питання, шановні колеги?
Скажіть, будь ласка, от неодноразово і сьогодні була прес-конференція, говорили, приїжджали закордонні гості до нас і говорили, що була в них мета побудувати тут сміттєпереробний завод. Дуже багато таких зараз історій.
Угу.
Чи дійсно були такі заявки, чи дійсно було відмовлено і чого?
Я на це питання давав декілька разів відповіді, повторю ще раз.
За той час, що я працюю міським головою, я не отримав жодної пропозиції від будь-якої структури, яка би хотіла за свої кошти зробити рекультивацію Грабовецького полігону. Це проблема номер один. За той час, що я працюю міським головою, я не отримав жодної пропозиції, щоб хтось дав землю і облаштував там за свої кошти полігон. Жодної пропозиції. Ми мали дуже багато пропозицій поставити сортувальну лінію і підняти ціну там 20, 30 і більше разів. Такі пропозиції були. Але цей проект треба в комплексі розглядати. Чому, власне, є найцікавішою пропозиція державного, зауважте, Європейського інвестиційного банку, який готовий